Використання штучного інтелекту на полі бою в Україні – це штука не нова. Але погодьтеся, друзі, що це іще не норма. Так от, такого значного поширення, навіть я би сказав, хайпу в соцмережах, зокрема, наприклад, в Телеграмі. Саме цього тижня набула поширення тема щодо українського дрона Saker Scout, саме так він називається, ось так він, зрештою, і виглядає. Його фішка, його відмінність, він базується на штучному інтелекті. Хоча, по факту, матеріали про цей дрон виходили ще з осені минулого року, зокрема на сторінках Forbes, не нашого українського, а закордонного Forbes. Але, тим не менше, оскільки ця тема піднялася, захайпувалася саме цього тижня, то далі про цей український БПЛА на базі, як я сказав, штучного інтелекту Saker Scout далі і розповім у цьому огляді. Отже, мої вітання на фабриці новин, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо. Я вас закликаю одразу зі старту поставити вподобайку цьому відео, також ставати нашими спонсорами. Обов'язково підписуватися на Фабрику новин, тому що саме тут ми намагаємося бути і об'єктивними, і свіжими в подачі інформації, і цікавими, і аналітичними. Е, ну і пишіть так само свої враження, коментарі прямісінько під цим відео, адже весь цей набір активностей дозволяє е, більш широко ранжувати, так би мовити, це відео серед е, більшої аудиторії. Тож поговоримо, що це воно таке. Цей дрон, знайомтеся, БПЛА Saker Scout, нехитрий, на перший погляд, дрон, нічого особливого в ньому начебто немає, але при цьому він має доволі таки хитре начиння. Він обладнаний системою машинного навчання. Тобто цей дрон розпізнає, а згодом і атакує цілі противника в тилу, не дуже далеко в тилу, але тим не менше у тилу, і при цьому здатний він це робити, протидіючи ворожому ребу. Ну як протидіючи? Обходячи, тобто його. Тобто ворожий реб на нього не впливає, тому що що таке реб? Він націлений насамперед погасити зв'язок між оператором а, і безпосередньо самим дроном. А оскільки у цього дрону такого немає, він працює автономно, то і реб на нього, по суті, що не впливає. Що таке машинне навчання, що таке елементи штучного інтелекта? Давайте дивитися. Е, найперше покажу вам ось це відео, адже журналісти, журналістам Форбса ще у жовтні минулого року, коли вперше про цей дрон почали говорити, розробники, до речі, українці цього дрону Saker Scout, підтвердили, що їхні дрони, їхні розробки уже завдавали на той момент автономних ударів по російських військах, тобто без участі оператора. В автоматичному режимі дрон виявив ціль і, відповідно, знайшов її спершу, розпізнав і завдав удару. Звісно, це ще поки що йдеться про не дуже складні місії, однак я не певний, що з жовтня минулого року і от до сьогодні цей дрон не розвинувся суттєво, тому що з кожною наступною місією, направду, він значно удосконалюється. І вже зараз навіть на цьому шматочку відео ми бачимо, це старе, справді, ще раз повторюся, відео, ми бачимо, що одну конкретну Ціль за допомогою цього дрона було уражено, і додаткова аеророзвідка показує, що цей об'єкт був уражений. До речі, як я сказав, і на цьому наголошую, це українська розробка, і це одна із перших систем, в якій реалізовано систему розпізнавання об'єктів за допомогою саме і виключно штучного інтелекту. Як це працює? Погляньмо. Отже, ось це відео якраз завірусилося в інтернеті цього тижня. Це те, що тут показано, це процес розпізнавання цілей дроном. Міноборони України, коли допустило цей комплекс до експлуатації ще минулого року, вони якраз дали трішечки більше характеристик щодо нього. Ну, найперше, що ми про нього знаємо, що він здатен розпізнавати до шістдесяти чотирьох типів цілей. Це перше. Друге, сам комплекс складається із декількох безпілотних літальних апаратів. Ось цей флагманський дрон, про нього я розповім трішечки пізніше, тому що він, по суті, працює розвідником і може самостійно розпізнавати ворожу техніку. Зазначається, що навіть замасковану ворожу техніку. В повітрі цей дрон Saker Scout виглядає ось так. Далі, процедура цього дрону, коли він розпізнає, виявляє, зрозумів штучний інтелект, що це за ціль, дрон визначає координати її, передає далі на командний пункт, і в ньому так само зашита автоматизована система управління українськими військами, котра називається «Дельта». Нам саме така є у Збройних силах України. Так от, цей дрон виявив ціль, розпізнав її, зафіксував координати, передав на командний пункт по системі «Дельта». І далі головним завданням, ще раз я просто повторю, ось цього флагманського дрону Saker Scout – це вийти і зафіксувати координати, розпізнати координати певної цілі. І далі він має спрямувати на цю ціль ударні дрони. Е, тобто я іще раз і ще раз повторюся, можливо, це трішечки заплутано звучить, але в системі Saker Scout є ось такий дрон, який ви бачите зараз на фото, це дрон-розвідник. Він головний, він флагманський, він пріоритетний, він розвідує, він дивиться, виявляє цілі, передає інформацію, тому подібне. І додатково у комплекті Saker Scout ще додатково є саме ударні дрони. Це еф пі ві-дрони, це дрони камікадзе, якими цей дрон-флагман Saker Scout може управляти, і коли він вже виявив ціль, відповідно спрямовувати їх на удари. Ось таким чином, за таким принципом усе це е, працює. Е, і е, взагалі, до речі, хочу ще кілька слів сказати про цю розробку. З того, що публічно, плюс-мінус відомо, дальність дії такого дрона складає до десяти кілометрів тил противника. Його можливості передбачають встановлення в тому числі інфрачервоної оптики. Це дозволить і дозволяє зараз дрону працювати вночі. Плюс ми розуміємо, що зараз є необхідним встановлення тепловізійних камер. Я думаю, що це так само доступно для цього дрону. Він має стійкість до засобів РЕБу противника, як я вже про це частково сказав, тому що а, він автоматизований в управлінні, тобто немає каналу передачі зв'язку між оператором і дроном, тобто він має таку собі інерційну систему навігації, і це до того ж, додатково до того, що якщо відбувається погашення, наприклад, або якийсь вплив від засобів РЕБу противника щодо супутника, то він далі продовжує працювати і розпізнавати, де він перебуває. Тобто абсолютно немає ніяких от проблем, тому що, в принципі, в дронів є дві проблеми, на що може впливати РЕБ. Перше – це зв'язок і орієнтування в місцевості. Тут є інерціальна система навігації і все окей. Друга проблема – це канал передачі відео і загалом контакту між оператором і оператором-навідником і самим дроном. Тут цього так само немає. Тому дрон повністю автономно може собі літати у тилах противника, спокійнесенько виявляючи цілі і е, направляючи туди, відповідно, еф пі ві-дрони. Поява такої розробки, як зазначалося ще тоді у вересні-жовтні минулого року, коли Міноборони заявило про ліцензію такого дрону, так от його поява стала можливою за такою, за допомогою такого собі акселератору від Міністерства оборони України. Цей акселератор з'явився улітку минулого року, і що це таке? Це спеціальна платформа, яка від самого початку була покликана якраз автоматизувати та пришвидшити роботу із сучасними такими собі, скажімо, інноваційними проектами, які передусім мають на меті, ну, посилити можливості Збройних сил України і досягти тієї задачі, про яку говорив, писав і ставив головнокомандувач Залужний. Це головне технології, технологічний прорив, тому що саме завдяки йому, в тому числі і задіянням штучного інтелекту, ми можемо здійснити певний прорив на фронті. І ця теза про акселератор Міністерства оборони, ви, очевидь, можливо, знаєте, можливо, ні, у нас ще інші супутні проекти від Міністерства цифрової трансформації, від Мінцифри, такі як Brave One, наприклад. Це так само великий хаб, де розвиваються технології і залучаються на стартапи кошти, технологічні стартапи. Так що от ця теза, ну, вона не підстеляє владі, будьте певні. Вона робиться лише для того мною, щоб ви, друзі, зрозуміли, що в країні щось відбувається, щось робиться. У нас, направду, є велика кількість ентузіастів і, насправді, певні технології, їхній пошук триває. І це дуже важливо. Направду, це дуже важливо підкреслити і заохотити їх щодо цього, щоб вони робили. Звісно, нам із вами хочеться, щоб це робилося швидше, щоб якось інтенсивніше залучалася держава і тому, і так далі, і тому подібне. Направду, все це виправдано, ось ця вся критика очікування швидкості. Але ясна річ, що хотіти, щоб щось було швидше, і робити, ну, тобто між хотіти і робити, ну, це є дві великі різниці. Я думаю, що всі адекватні і всі прекрасно розуміють, про що йдеться. Але загалом, розширюючи тему використання штучного інтелекту у тематиці зброї і озброєнь, варто сказати ще кілька слів. Отже, повертаючись до цього відео, як працює Saker Scout, варто сказати, що загалом технології штучного інтелекту відкривають перед розробниками направду чималі можливості. Ще при презентації цього дрону Міноборони говорило, що це, по суті, нівелює ризики людської помилки, оскільки око оператора не завжди здатне вловлювати якісь особливості, якісь нюанси. З іншого боку, виникає проблема, що коли оператором є людина, вона може розпізнати і зрозуміти техніку, яка є дуже добре замаскованою. А будьмо відверті, росіяни останнім часом навчили, вони зробили, скажімо так, висновки. Багато наших бійців говорять, що вони почали краще навчатися на полі бою. І звісно, що ось ці помилки вони прибрали щодо, ну, буквально таки паршивого маскування техніки. Зараз росіяни ховаються набагато, набагато краще. І це тепер з'являється виклик перед нашими інженерами, зокрема і ось таких дронів з системами штучного інтелекту. Як навчити штучний інтелект виявляти замасковані цілі? І вже зараз так по секрету розповім, що досвідчені оператори Б П Л А навчають штучний інтелект, як це робити. Ось таким чином ми рухаємося. Чи вірите ви в ці розробки, друзі? Напишіть у коментарях до цього відео. Я ж вам дякую за увагу. Неодмінно поставте йому свої уподобайки. Підписуйтеся на Фабрику новин і ставайте нашими спонсорами. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.